Всім доброго здоров'я, слава Україні! Це Оленка з Канади. І ви у мене на гостинах. Я дуже радію, що можу з вами спілкуватися, бо в наш час дуже важливо нам мати естетичну а, таку а, атмосферу. Так? Не тільки перейматися, але теж жити. Треба продовжувати жити. І карти це, знаєте, просто повод по привід. Привід поговорити. Ось що чекає Україну в двадцять п'ятому році. Ось що чекає Україну в двадцять п'ятому році. Я візьму три карти, ви вибираєте собі першу, другу чи третю. Якщо вибрали, давайте подивимося. О, це карта закохані, старший аркан, дуже хороша карта. Вона говорить, що Україну може чекати щастя, доля, новий о, рівень життя, новий рівень благодійності, щастя, здоров'я, балансу, мир. Мабуть, буде мир в двадцять п'ятому році, мабуть, і так і буде. Я дуже на це надіюся, бо дуже хороша карта вийшла. Це карта щастя, благословіння Божого. Будуть якісь ознаки, бож-, божественні ознаки для того, щоб ми бачили кінець війни. Бог буде з нами говорити через всілякі signs. Signs – це, це такі ознаки. І буде шість таких важливих ознаків в, на протязі всього року, двадцять п'ятого, коли ми зможемо дійсно побачити, що вища сила говорить про війну. Не тільки ми з вами, а вища сила говорить про війну. Це буде священний рік, те, що я бачу. Друга карта. Карта Башта. Якщо ви вибрали цю карту, от тепер мене лаяти будуть, ну це карти такі, то я ж тут не при чому. А ця карта Башта – це карта розрухи. Ну так, в двадцять п'ятому році ще більше буде розрух, буде новий божественний рівень, але багато буде розрух, багато буде ще бомб летіти, багато буде іще руйнування домівок, так? А по містах будуть стріляти. Тут, тут, тут погана карта, це карта зруйнування, зруйнування Багато чого ще буде. І треба знати, що всі ці окуповані території, які тепер майже двадцять відсотків нашої землі, щоб їх хоча б вичистити від цих мін і бомб, треба трильйони долярів. Ви собі розумієте, що значить трильйони долярів? А де їх взяти, ці трильйони? Україна не має цього всього. І ще, а хто там живе на тих територіях? Наші люди всі звідти виїхали, майже всі, дуже мало осталося. Хто не був лояльний Україні, поїхав на Московію. І вони переселили багато своїх людей з, з півночі, звідси, звідки хочуть. І вони це зробили навмисно. І ми повинні розуміти, що ця територія під окупацією, вона іще довго буде зруйнована. Навіть коли вона повернеться до України, довгий час, мабуть, не одне покоління, ця територія буде у руїнах, бо в нас не буде коштів її підіймати. Розумієте? І це, це реальність, яку українці повинні знати, бо багато хто з українців має рожеві окуляри, так само, як і президент, бо так легше жити з рожевими окулярами. Але я скажу одне, як духовна все ж таки людина, скажу, що я в церкві <laughs> проробила двадцять п'ять років, то я точно духовна людина. Що рожеві окуляри, окуляри нам потрібні, але тільки для свого власного життя. Завжди себе треба бачити своє життя зі знаком плюс. Тоді ми а, живемо так, як, як сказати, гемютліх, а, затишно. Коли є знак плюс, коли все нам оптимізм, коли нам подобається все, коли нам добре всередині, всередині собою, ну, якщо можна, ще й з родиною. А як ми бачимо на зовнішній світ, треба мати нормальні окуляри, якщо самому не видко. От, наприклад, у мене чоловік Микола, він бачить добре далеко. Так? Тепер же він, ну, в літах, то він бачить те, що біля нього дуже погано. А в мене навпаки, з часом ці окуляри мені завжди майже не потрібні, я їх просто звикла до них. Я все бачу, ну, що навколо мене дуже добре, а те, що далеко, мені треба окуляри, які мені покажуть дійсність. Бо якщо я не буду, ну, зніму, піду в ліс, я тут живу, Мальфарський ліс у мене, то я говорю: Микола, дивись, ця коряга, вона точно як Баба Яга, чи так якийсь привид там стоїть. Бо я не бачу її. І зате на часи завжди так багато в культурах є в наших восени, коли темно, і люди мали так, такі зорики у мене, і був раніше у людей, вони, ну, вони не бачили, як є, бо дуже темно скоро ставало. Вечір, от у нас вже шість годин, вже вечір, вже темно. А пройде ще місяць, буде чотири години, вже буде темно. Розумієте, зовсім темно.
І люди собі, ну, не бачать, як воно є. І треба бачити е, дійсність, все, що у соціальному складі, за межами нашого досягу, треба бачити добре. Не можна жити з рожевими а, окулярами на зовнішній світ, тільки для себе рожеві окуляри. А українці все навпаки. Навпаки. Своє життя не бачать, воно зруйновано, вони не знають, що з ним робити. Взагалі тяжко, я тут, щоб вам допомагати в цьому. А зовнішній світ вони бачать не такий, як є, а такий, як марафон їм, ну, обманює. І ця карта говорить, схаменитися треба. Треба бачити все, як є, бо це дуже важливе. Тоді можна захистити себе і своїх рідних. Ну, рідних – це діти. Так? Захистити треба себе і своїх дітей. От. І це треба знати вам. Третя карта. <clears throat> Ну, окей, ще раз скажу. На наступний рік ця карта говорить, що на наступний рік ця карта говорить, що вам треба, ну, зняти рожеві окуляри. І третя карта, тут Верховна Жриця, дуже хороша карта. Ну, вона говорить знову про жіночу м'яку силу, чи буде жінка президентом України. Ну, мені показувало, що було б добре. Вища сила була б, ну, була б, як то сказати, задоволена нами, якщо б у нас жінка була наступним президентом. Але давайте дивитися правді в очі. Україна – це патріархальна країна. Взагалі весь світ іще патріархальний, навіть у Канаді і в Європі так є, але в меншій мірі. Україна дуже патріархальна країна. Хоча жінка, дружина називається в українців, як у самураїв. У них, у них жінка теж як дружина, вона захищає свою хату, коли самурай на війні і ще сильніше, ніж він. Ми, де, ми трішки схожі до японців. Не трішки, а я скажу, що багато схожі. І це така воїтельниця жінка, яка має жіночу м'яку силу, має любов, бо е, таку любов, як має жінка, чоловік не, ніколи не буде мати, бо він не може народити дитину. Так? Якщо жінка не народила дитину, це нічого не змінює. В неї все одно є це вселенське, це генетичне відчуття любові, яка не кохання, а любові, яка є без, безумовна. Так? І було б непогано, що хоча б у парламенті, я вже не говорю, що президентом була жінка, що були жінки не корупціонери.
Може, в двадцять п'ятому році буде менше корупціонерів, але я, мені дуже, дуже в це не віриться. От у нас у Канаді а, урядовці це нуль крапка нуль два відсотки людей. І треба знати, що ну, є більше, але це тільки урядовців, є більше людей, які там прибиральниці, як я, наприклад. Я робила, працювала на уряд Канади, але я керувала хором у соціальному центрі. І знаєте, скільки у мене була зарплатня? триста п'ятдесят доларів. Це в Канаді це зовсім не гроші. Це геть на, ну, мабуть, на два тижні купити їжу, а, мабуть, і не бу-, не вистачить. От так багато я заробляла. А, розумієте? А в Україні урядовців два мільйони, на скільки у нас? двадцять п'ять мільйонів тепер в Україні, ми не знаємо скільки. То виходить, що десять відсотків майже це урядовці. Ну, їх треба всіх е, скоротити, скоротити треба в десять разів. І щоб менше крали. Це, ну, я, мені здається, що президент може таке зробити, а він не хоче. Ну, не хоче. І за те він не хороший президент, бо він для внутрішнього життя України нічого не робить. Зовсім. Ну, отак. Отак. Тут показано, що, мабуть, більше жінок буде у парламенті. Ну, бачите, всі три старші аркани вийшли. І за те я бачу точно, що наступний рік, ну, Україна буде змінюватися, її чекають зміни. Карта закохані зміни, ну, карта вибухів, на жаль, є, але це може, що в нас буде нова зброя, щоб там робити у них вибухи. Так теж може бути. І ця карта говорить теж про церкву, так, тут вона така релігійна трохи. Ну, бачите, що є московський патріархат. Ну, нащо ж нам церква з московського патріархату, слухайте. Ну, люди, це ж від людей залежить. Люди до цієї церкви ходять, я розумію, але людям нав'язали ідею, що їх віра вірна, православна. Католицьке взагалі для них від чорта, вони так думають, так? Ну, це не віра в Бога. Якщо ми вірні, а ви не вірні, якщо ми думаємо, що ми краще за інших, це невірно. Вже не говорити про те, що московські попи, вони, дехто з них працював на Московію, так? А що значить Українська, патрі... Українська православна церква Московського патріархату? Хіба це нормально? От скажіть мені, напишіть в коментарях. І взагалі церква – це не, не справа влади, але якщо церква корупційно працює на ворога, то це справа влади. А чому, добре, ну і те, що сказала, це сказала. Але чому тоді пан президент не, не бореться з корупцією тоді на містах урядовців? Якщо він бореться з попами, ну це добре, правильно, попи, які працюють на ворога. А чому він не скасує всіх цих урядовців, які взагалі не потрібні Україні, і які тільки корупцію роблять? Отут такі питання, ну ми будемо їх розглядати надалі. Але отакі три карти, що нас чекає, що чекає на Україну у наступному році. Бажаю щастя, бережіть себе.
Всім добро здоров'я! Тут, бачите, такий бурундук. Це символ щастя. Бажаю всім щастя. І я зроблю для вас пасьянс. Тут бубнова дев'ятка, гроші і щастя. Зроблю пасьянс. Пасьянс на щастя для всіх, хто прийшов. Тут треба зробити свою інтенцію, якщо хочеться, просто загадати те, що ви хочете для себе, чи просто слухайте і відпочивайте. Я дуже щаслива, що до мене можна прийти на гостини і відпочити. Гральні карти улюблені, пасьянси дуже обожнюю, бо вони заспокоюють нерви, духовна практика, показують майбутнє, переструктуру мозку, мозку роблять, щоб мозок був свіжий. Це дуже-дуже корисно для вас. Так, все готове. Що вас чекає? Гроші. Гроші, виплати, документи, які ви очікуєте, все отримаєте. І бубнова дама – це життя, бубнове життя. Щастя, коли є все, що треба. Але не пусте йде хвилюватися. Валет піковий – це марний клоп, марний клопіт. Не думайте про те, що немає у вас чогось. Все буде. Марний клопіт, пілкуватися і хвилюватися. Червоний король переймається, от у нього марний клопіт, бо він, а, мабуть, не має достатньо грошей. Бачите, так, є дев'ятка бубнова, чи в нього якихось документів немає. І е, він переймається. Це червоний король вашого життя, та людина, про яку ви тепер думаєте. Так, отут усе це і піде, бо бубнова там і там, і це все піде. Це пасьянс Медичі французький. <clears throat> Клопіт у вас є хрестовий, ну це формальний, неформальний, вдома, чи може казенний дім. Є клопіт і несподіване якесь буде для вас спілкування несподіване, якого ви хочете обминати. Довго ви переймаєтеся, мабуть, сльози йдуть від, від бубнової, яка там була, а, але її пустується через якусь чи хворобу, може бубнова – це ваш ворог, чи її пустується через бубновий клопіт, може бути. І сльози йдуть, сльози йдуть, і хвороби, мабуть, для бубнової, хто в вашому житті ця бубнова є, може злодійка якась. Її лягає обман. Отут я бачу, її лягає хрестовий обман і хвороби якісь її лягають тут є.
Бачите, так і є через бубнового короля. Бубновий король – це людина, чи, мабуть, документи, чи гроші. І я бачу, що тут велика проблема є у бубнового короля. Що стосовно його ризику для життя і здоров'я, може, щось робить не так, як треба для себе, чи може сварка з ним, чи може неприємна якась розмова за вашою спиною йде. Хрестова дев'ятка – це на роботі чи вдома, хрестова масть. От, тут якась проблема йде у бубнового короля. Людина вас любить, так, червона, червоний валет – це клопіт червоного короля. Якась є людина, яка вас любить, хоче для вас грошей, щастя, але є дуже багато перепон для цього. Багато-багато перепон, бачите? І ще йде дорога, шлях, неприємна дорога, я бачу, лягає ця дорога з обманом, мабуть, і буде якесь побачення, бо тут валети і шістка побачення, мабуть, буде. Буде розмова. Може, буде розмова з кимось, з ким ви тепер на відстані, не разом. Не разом, з понятних, зрозумілих вас причин. Але ця людина вас дуже любить, хоче бути з вами. Хороша карта своє життя, червоне життя. Бачите, <clears throat> біля вас тепер люди з'являються. Піковий король – це нова людина, може мужчина, може чоловік, у якого є гроші і який професіонал в чомусь. Дуже хороша людина до вас іде. І а, з цією людиною вам слід познайомитися чи спілкуватися. Треба це знати. А може на відстані ви з кимось. А сімка бубнова – це зустрічі, може купівля чи продаж, купівля чогось такого побутового для себе, для родини, для дітей. А дві десятки говорять, що щось у вас в житті закінчується і новий, новий етап починається. Нове життя у вас буде. Хороше життя. Перевернутий піковий туз може говорити, що хворіють родичі якісь, чи вас хтось хоче контролювати. Так? І це, мабуть, тут на роботі казенний дім може бути, чи хтось у родині хоче вами керувати. Так? Червона дама, майже вами хоче хтось керувати, особливо, що стосується фінансів. І е, видко, що ви відвернуті від всіх поганих людей, і набере чинності ваша змога перемогти всі ці неприємні обставини в вашому житті. У вас, може, пропав інтерес до цих людей, про кого ви щас, щойно думаєте. А тут дорога у вас бубнова відкривається, дуже щаслива дорога. Бачите, для червоної дами щасливе червоне життя. Дуже-дуже добре. Бачите, при яких ви картах хороших.
У вас все налагодиться, все буде дуже-дуже добре. Так, дивимося далі. Два хрест, дві хрестові тут можна забрати. Так я ж бачу, що з вашого життя іде клопіт, іде все погане. Все погане, може негативний вплив, все це іде. І ви отримаєте все, що хочете, бо погане з вашого життя все піде і дуже скоро. Клопіт бубновий іде, а може щось. Бачите, гроші від Христового короля. Ви знаєте, хто Христовий король у вашому житті. У нього йдуть добрі справи будуть. Може, чоловік чи син. Буде добре справи йдуть, але дуже переймаєтесь ви. Ви хвилюєтесь, може, в нього жінка чи невістка ваша не дуже до вас добре відноситься, і вам, вам дуже неприємно. Ви не те, щоб хвилюєтесь, а вам, ну, якось, ну, неприємно, що до вас так погано відноситься. Ви до людини з душею, а людина до вас, бачите, тримає, як говорять, каменюку за пазухою. Ну, нехороша людина якась в вашому житті є. Може, це невістка чи ще хтось, нехороша людина. Ви, ви навіть подарунки їй даєте, навіть любите її, а вона до вас от така дуже ображає вас, багато ображає. От, і це може бути родичка, не, не, не у всіх буде невістка, де у кого просто родичка, хрестова дама, яка дуже ображає. Це не хороша хрестова дама, це, мабуть, родичка, а вона, бачите, говорить про вас погане і, мабуть, і заздрить дуже, дуже погано до вас відноситься якась людина. Червона дорога у вас відкривається і презентує до вас приємні події. Дуже приємні, неочікувані дороги, неочікувані події і послаблення цих ем, поганих людей. Вони якось відступять від вас і ем, ну, підставила вас якась родичка, пікова дама, злодійка підставила. Йдеться розмова в казенному домі, домі, може, про вас, поганий спосіб вас підставила, захопила все. І її лягає в життя з ударом, їй лягає дуже багато проблем, і дороги до вас у неї закриваються. І допоможе, мабуть, вам Христова якась людина, може, донька в цьому вам допоможе. Що ще я вижу, бачу. А, слухайте, бубнова десятка – це гроші великі, валет бубновий, всі зорги, всі проблеми а, бубнові у вас, вони налагодяться, і я бачу, що це буде скоро, дуже все буде добре. Тут все можна це забрати, бо дві бубнові і дві між ними. Все забираємо, дуже хороше, дуже добре. Дві карти осталося. А пасьянс вважається щасливим, коли осталися дві карти на столі. Якщо більше, то ми їх читаємо як а, Резюме розкладу. Так. Дев'ятка, червона любов. Слухайте, всі червоні карти. Всі червоні карти, але тут забрати не можна нічого. Але ці карти дуже хороші. Червона зустріч, червона любов для себе, для дому, фінанси, гроші, виплати, мабуть, документи, яких ви чекаєте. Щастя. Щастя в приватному житті, з родиною, щастя фінансове. Бачите, все налагодиться. <laughs> Дуже хороший пасьянс. Я щаслива, що змогла для вас його прочитати. І червоні карти лишилися в кінці. Говорить розклад, що у вас буде все гаразд. Бажаю щастя,